Всіх вітаємо. Пішов у нас дощик на Волині. Ми зараз такі грязюці в грязюці. Зараз покажемо, де ми знаходимося. І буде трошки цікавий сюжет в тому плані, що ми відправляємо плоский теплоакумулятор. Щось він нас. Ой-ой-ой. Поїхав. Лежав рівно на нашій дорозі. Бачите, що висота невелика, ми притягнули, але воно донизу не тягне, борти стягнуло. І на нашій дорозі скакало, скакало. Відправляємо на Нову пошту плоский теплоакумулятор. Плоский теплоакумулятор, скільки ми робили, жодного разу ми взагалі не відправляли ні Делівері, ні Новою поштою. А тут буде відразу Нова пошта на Київщину. Відправимо, побачимо, скільки він буде коштувати. Ну, бачили, як він робився. Це на 1000 літрів. Він такий тоненький, 50 сантиметрів, трошки завіс на гільзах, щоб під термометр, він зараз не лежить повністю на землі. Вратно ми з'їхали трошки з дороги, там в одному місці треба було розвернутися. Ледве виїхали. Ледве виїхали. В нашій місцевості пісок, тут така глина. Така глина. І воно наліпло на колеса. Ми газували, газували, вже думали, що буде, як. Машину штукатурили. Будемо пробувати, як тут з тою рампою тут проблеми в їх не підходить. Ну, зараз цей бус від'їде. Попробуємо відправляти і заодно побачимо, що з того вийде. Під'їхали ми. Бачимо, наш причіп зайшов аж на рампу. Тут якби питань немає. Протерлася фарба. Пан Євгеній, протерлася фарба, вибачайте. Це вже не ми. Тут воно в борт не впиралося. На картонках все. Тут все на картонках. Ось така у нас історія. Трошки і сюди налетіло глини ратинської. Бачите, де воно? І грузили, вона вже вона ж стояла на вулиці, фарбувалася на вулиці. Тут по фарбі все гарненько, там тільки на двох зварювальних швах чуть-чуть тернулося. Ну, дорога у нас страшненька. Дорога страшненька. <laughs> Дружина хоче витерти, вона фарбувала. Витерти салфеточку, була гарненька. Ну що, порахували нам об'єм, порахували вартість, зателефонували до замовника, нарахували десь 9 тисяч приблизно. І вирішили все-таки повезти його на Делівері. Тобто дуже дорого. Зараз ми затягуємо назад, прив'язуємо, їдемо на Делівері. Бо Нова пошта надто дорого виходить людям. Ну і що, ми вже на Делівері переїхали. Делівері. Будемо пробувати якось її стягувати звідси. Не знаю, скільки тут нарахують. Скільки тут. Ну, тут Броварський район на Київщину треба відправити.
Будемо пробувати. Так, вже зняли на палеті і вийшли наші трубочки на термометр. Якраз на цю планочку йдуть. Зміщаємо сюди, воно виходить за габарит. Працівники тут вирішили цю планочку зняти з палети, і воно пішло, бачимо, всередину. Тобто, якщо брати цими рокою там, чи штабелятором, воно не буде тут заважати і за габарит не виступатиме. Зараз отакою ленточкою прив'яжу до піддона і будемо оформляти. Бачите, як гарненько, навіть під колір нашої бочки майже підходить. Зафіксували, підложили. До піддону тримається, я думаю, далі вона буде їхати нормальненько. Там та палета може де підкинеться на машині, може не підкинеться. Воно так, щоб можна було її домкратити, піднімати в ній цією. І що ми будемо? Будемо оформляти. Оце потертості вже ми зробили. Придеться по місту трошки підфарбувати. Далі ніде ні царапинки жодної немає. Ми оформили нашу доставочку. Дивимося суму. Ну, тут 5 124. Якась там економія. Це вже порахували і за картон. Бачимо, в нашій бочці вже картон і за цю пльоночку, і за ленточки, за все порахували. Ну, майже наполовину дешевше, ніж на Новій пошті. Майже це Броварський район. Майже в два рази дешевше вийшло. Там, ну, там нарахували 9 тисяч. Ну, там я не там деталі я не хочу там казати, вони казали приблизно 9. І вони, але замірювали, все рахували, куди що, всі базу все вносили. Вносили. І сказали, що буде біля 9, а тут менше 5. За плоску бочку, і тим більше тут габарити, бачите, сюди виступають, вона більше, ніж круглі займає. Якось так. Якось так. Ну і кінець нашої історії. Ми заїхали до лікарні, там Влад нас щось підліковується. Трошки ми з ним покатаємося по Ратну, разом його привідаємо, раз ми привезли бочку. Очікуйте нових відео і всім до побачення.